Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 29 червня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, чим наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Справедливість. Що в нас на дні колоди? Паж Пентаклів. Справедливість, старший аркан. Старші аркани – це завжди про важливість. Важливість того, що буде відбуватися, важливість вчинків, важливість наслідків, важливість думок, важливість дій. І справедливість – це кармічна карта, це результат наших попередніх дій, коли ми щось хотіли, довго до цього йшли, або недовго, або докладали зусилля і все робили правильно, бо справедливість – це чесність, порядок, закон, то сьогодні ви отримаєте результат. Ви зрозумієте, навіщо ви це робили, або кульмінація, завершення, результат. Ну і результат такий, на який ви заслужили, так як це карта карми. Справедливість має вагу, вона все зважує, тобто скільки ви поклали, стільки ви отримаєте, не більше, не менше. Тому який результат ви можете проаналізувати, наскільки ви себе поводили справедливо. Якщо вам подобається результат, значить все було гаразд. Не подобається, проаналізуйте, чому, зробіть висновки. Справедливість – це також миттєва карма. Як тільки щось ви робите неправильно, нечесно, особливо нечесно, тому що це карта закону, енергія закону, то одразу отримуєте бумеранг. Ну, також справедливість – це будь-які державні установи. Ну, в неділю державні установи, які можуть бути, можливо, банк, можливо, лікарня, якісь заклади такі громадські, які ви будете відвідувати. Також справедливість – це є прийняття рішення, домовленість, підписання контрактів, спілкування чи консультація з людьми юриспруденції.
Для когось, можливо, це одруження, так, підписання контракту. На дні колоди в нас паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це дуже молода енергія, це, можливо, і є гроші стосовно от справедливість відноситься до грошей, тому що ви обдумуєте свою стратегію стосовно фінансів. Можливо, ви підписуєте контракт, вас беруть на роботу. Можливо, ви щось патентуєте. Це такі бізнес-ідеї, які ви все ретельно, бо справедливість – це також ясність. Ясність, яке зернятко посадити. І коли ви все чітко, і меч – це ясність, і вага, коли я все зважую. І коли також все має бути в балансі. Також паж – це дуже молода енергія, це наші діти і онуки. Можливо, справедливість стосується них. Ви щось вирішуєте по справедливості, приймаєте рішення. Або це внутрішня наша дитина, яка вимагає справедливого якогось рішення, справедливого ставлення до себе чи до когось. Або тіло наше, коли ви приймаєте справедливе рішення стосовно тіла. Все, буду обстежувати, буду лікувати, буду займатися своїм тілом, буду худнути, чи буду, в кого які проблеми, в кого які потреби, буду ходити в зал. Зважили всі за і проти, прийняли рішення. Але пам'ятайте, так, що сьогодні потрібно рішення приймати чесно і також все зважувати чесно і справедливо. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати сьогодні. Ого, скільки всього. Що нам допоможе прийняти рішення, що нам допоможе зрозуміти, що нам допоможе бути в балансі, що нам буде допомагати. О, маг, знов старший аркан. І маг – це також одиничка. Отак як паж у нас був, це молода енергія, коли починає щось іти в ріст, в прибуток, з'являються нові ідеї, нові бажання, то маг також, але маг – це вогонь. Маг – це впевненість, це мої амбіції. Я знаю, чого я хочу, і я знаю, яким чином це досягти. В мага є всі, зверніть увагу, в нього на столі є всі атрибути, всі все, що йому потрібно. І навіть якщо здається, що чогось бракує, воно з'являється в процесі дороги, в процесі втілення ідеї, і гроші, і емоції, і бажання, сила. І маг – це я. Бачу ціль, не бачу перешкод. Тобто сьогодні нам буде допомагати наш вогонь, наші амбіції, наше бачення, наші бажання, наша впевненість, так? Тому що вогонь – це впевненість, це харизма, це сміливість, це бажання ризикувати, це безстрашність. А що нам буде заважати в такому випадку? Ну, такі два старших аркана, я не знаю, що може заважати. Вже такої ваги, такого впливу нічого не повинно мати. Що мені буде заважати? Вогонь. Поспішайте повільно. Заважати буде, бо справедливість – це повітря. Маг – вогонь. І самі розумієте, що коли вітер роздуває вогонь, це перетворюється в полум'я, пожар, спеку. Тому не перегрівайте себе, свої мізки. Уважно ставтесь спокійно до рішень, приймайте рішення також обґрунтовано, тому що вогонь – це, знаєте, швидкість, вже зараз і все і одразу. Ну, маг, він такий є, він вогняний, так, він хоче все швидко отримати результат, швидко розпочати, він нічого не боїться, тому стримуйте його. Стримуйте його справедливістю, зваженим, все зважуйте, будьте в балансі, тому що міняти щось на ходу, пристосовуватись буде важко. Реагувати швидко на зміну ситуації також буде важко, тому що, ну, маг, він тільки вперед, не зважаючи на щось, на кого, ні на обставини, ні на людей. Тому стримуйте свій вогонь, Опирайтесь більше на справедливість. Ну що ж, непоганий сьогодні день, така рішучість відчувається, впевненість, розуміння, що я хочу, як мені це отримати. Я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам справедливого дня, кожному з нас, щоб він до нас був справедливий, щоб справедливість була на нашому боці. Я бажаю вам. Відчуйте свого мага, кожен свого, того чарівника, який допоможе вам втілити ваші мрії, плани, бажання, здійснити ваші мрії, плани і бажання, ваші наміри. Я бажаю вам сьогодні бути в балансі, також чудового настрою, тому що все ми робимо з чудовим настроєм, все ми робимо з любов'ю. От чого я вам і бажаю. Дякую, що ви в мене є, обіймаю вас міцно, чекаю від вас зворотнього зв'язку, ставте, будь ласка, свої реакції. І хто не з нами, запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро.